Коментатори, скажіть, хто ви? Вчора попав на відео, що Imperiya_auto вдарила машину. Ну і все, на цьому відео, в принципі, закінчилось. Заходжу ж в коментарі. Цікаво ж, думаю, що ж там пишуть. І понеслось. Imperiya_auto нельзя давати машини, вони їх товчуть, вони пробіги накручують. Думаю, зайду подивлюсь просто, хто ця людина, що він там в імперію їм давав, що вони йому накрутили і розбили машину. Заходжу, стоїть тігр біля велосипеда в розтягнутих штанах на колінах, і оце пише такі коментарі. Чувак, ти навіть не знаєш, де та імперія знаходиться і взагалі хто там працює. Я їх особисто не знаю. Я зараз не захищаю конкретно їх, але якщо люди працюють, то звісно, що в них щось трапляється. Можливо, десь і виїжджали. Я не знаю, ударили вони чи ні, чи там дійсно та була ситуація. Але навіть якщо так і трапилось, люди працюють. Понятно, що як у них 1000 машин за день, виїхали, заїхали, переїхали, десь могли і царапнути, десь могли і ударити. Це робота. Не трапляється тільки нічого в тих людей, які нічого не роблять. Якраз оце в цього тігра на велосипеді може цепка спасти з велосипеда і все. Не потрібно критикувати людей, якщо вони на 20 голів вище вас. Людина, яка нічого не досягла, він поплюже всіх. Якщо б вони наскільки були безтолкові, ця імперія, якщо вони такі болвани, чого б їх дивилися, чого б до них гнали такі машини дорогі. І це такі коментарі, він не один. Там таких на велосипеді в розтягнутих штанах куча. Подивіться спочатку на себе, потім починайте когось критикувати.